Кубете – це багато м'яса, ну, прямий переклад. Але, кажу, у нас, як у вас сирник, да, і там може бути теж і шоколад, і будь-що, да, то от таке от назва. От пусть буде кубете, тому що це, ну, от, кримські татари і по сей день печуть і називають будь-який закритий пиріг з такого тіста кубете. В даному випадку є кілограм тіста, і ми трішки більше з цих чотирикутників, і вони складаються конвертами. Це будуть якраз клаптики на наше дорт коше, тому що нам треба буде зробити конверт з них, всередину піде начинка. Зрозуміло, що в домашніх умовах ніхто не важить і ніхто цим не париться. Так, начинка. 400 грам сиру. Додаємо сюди 100 грамів родзинок, ще одне яйце. Ну, але насправді це не дуже принципово. І ми додаємо цукор. От таким от чином. Так. І потім от так складаємо. На приблизно 80-90 грам тіста йде 60 грам начинки. Так, ну ми фіналізуємо наше дорт коше. Зараз ми трішки підіб'ємо яйце, яким буду змащувати це. Кунжут дає дуже гарний післясмак після випічки і дуже гармонійно з сиром співпадає по смакових властивостях. Тому ми розігріваємо пічку 190 до 200, це залежно від пічки, і печемо при температурі 165-170.